Сьогодні в керівника Офісу президента Андрія Єрмака відбулись обшуки, і це вперше в новітній історії України. Про що це свідчить, на вашу думку?
Що давно пора було. Давно пора було зробити обшуки і притягнути їх до відповідальності. Народ не, не може так, щоб просто народ говорить, говорить, а воно щось то є, диму без огня не буває.
Ну, нарешті, я думаю, щось проясниться з цієї ситуації. Всі чекаємо на результати.
З якою ситуацією?
Плівка Міндіча. То, що наша влада дотична до цього, до всього. Як Єрмак, так і Зеленський, я думаю.
Не можу вам відповісти. Я якось не політики, я хочу просто, щоб закінчилась війна, але ж.
Заказуха, наверное, чья-то. Да и все. Никак не могут поделить там, что это. Власть, деньги. Вчера он вышел с этим планом, э, что типа мы не отдадим территорию, а САП и НАБУ это типа американское, это все, ну, ж не конституционная Украина, это ж внешнее влияние. Ну, давят потихоньку, что оно дальше будет, никто же не знает.
Враховуючи ситуацію, яка відбувається, і ми розуміємо, що це все оточення президента близьке, то я вважаю, це гарний знак.
Напевне, це правильна позиція НАБУ і САП, але я не знаю точно, це все ж таки, вибачте, Зеленський здав своїх, чи Зеленського здають не свої. Тому будемо дивитися.
Ну, я не маю своєї точки зору. Це не значить, що я безпринципна людина. Ну, просто вражає це все. Ситуація мало зрозуміла. Версій багато, вони діаметрально протилежні.
Я вважаю, що це політично забарвлена е, акція. Розумієте? Під час війни, коли е, копають навіть не під Єрмака, а під Верховного головнокомандувача України. Розумієте? Зараз під час отаких, такої складної ситуації нас розбурхують. Розумієте?
Чекаємо реакції нашого уряду і результатів обшуків САП і НАБУ. Будемо робити висновки по результатам.
Це правильно, тому що Андрій Єрмак викликав підозру у всіх нас. І я думаю, що в цьому напрямку і треба рухатися. І корупцію знижувати в Україні, і обшуки обов'язково в держпосадовців проводити.
Чи довіряєте ви сьогодні антикорупційним органам і правосуддю України?
Е, так, я довіряю зараз антикорупційним об- органам, особливо після мітингу останнього.
Антикорупційним органам так, правосуддю не дуже. Судова система у нас прогнивша наскрізь, і вона підпорядковується так само Офісу президента.
Органам сто відсотків, а правосуддю не дуже. Не дуже.
Чому?
Ну, хотілося б, мабуть, більш відкритості.
Напевне, зараз я більше довіряю НАБУ і САП, аніж там ес бе у, наприклад, чи підконтрольним владі органам, бо вони себе показали, на жаль. Але ми самі винні, ми самі їх обирали, тому я з нашої провини, провини народу не знімаю.